Ух ти ж мочалка. Доброго ранку. Свіжий? Бо як не свіжий, поверну. Люба, мені треба, щоб ти привезла сюди паспорт.
Васюта, ти де? Ти куди знов свого носа всунув?
Я в офісі.
Боже, в якому ти офісі? Алло? Васюта?
Дякую.
Ти мене чуєш?
Я прийшов сюди випадково. Я бігаю зранку. І побачив на вулиці вашого начальника.
Я вже на роботі.
І в нього була. Я хочу йому про це сказати. Але мене не пускають до нього в кабінет.
А ви по якому питанню?
Мені на два слова.
Кажіть, я передам.
Передайте це вашому начальнику.
До Фазенова.
Ваш начальник, мабуть, мене не зрозумів.
Вам до Фазенова.
У 204-й Мішулін цим займається.
Та не треба мені Мішулін.
204-й. Мішулін цим займається.
Заповнюйте бланки, 208 кабінет.
І все це, щоб хтось застібнув ширинку.
Так. Це є, це є.
Це не він?
Ну все вже досить, ну. Вже досить.
Васюта!